І так, друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі підбору пригону та перевірки автомобілів по всій території України. На нашому каналі давно не було відео з Луцького авторинку, тому сьогодні ми приїхали на Луцький ринок для того, щоб відзняти автівочки для вас. В зв'язку з теперішньою ситуацією в країні досить популярні у нас універсали. І сьогодні ми знімемо відео для вас саме цих автомобілів, бюджетних універсалів ціновим діапазоном максимум до 8 тисяч доларів. Тому підписуємось обов'язково на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, якщо цікавий вам такий канал. Найбільша подяка для нас – це ваша підтримка, коментарі та лайки. Тому заварюємо чайок і поїхали переглядати відео. Так, друзі, розпочинаємо наш топ автомобілів універсалів Луцького авторинка з Volkswagen Passat B6. Дана автівочка в нас має лінзовану ксенонову адаптивну оптику, передні і задні парктроники. Також у нас є бокові парктроники. Це говорить нам про те, що даний автомобіль оснащений функцією автопарковки. Так, підійдемо, подивимося ближче, що в нас тут є. У нас 2009 рік, ціна 6799 доларів. Автівочка по низу ринка, також присутній торг. У нас 1,8 бензиновий двигун. Такі двоякі отзиви про цей двигун. Говорять, що тут часто розтягується цепочок, може лопнути цепок, дорогий в обслуговуванні, хаває трішки масло. В принципі, так воно і є, але тут потрібно дивитись більш детально, можливо, вже ці всі косяки тут зроблені. Дані двигуни бажано брати з 2013 чи 2014 року, коли вже пройшла модифікація. Тут у нас досить непогана комплектація по автомобілю, наскільки ми розуміємо. Маємо оригінальне шкіряне нефарбоване мультикермо, механічна шестиступочка, автопарковка, автохолд, автоматичне світло і електростоянкове гальмо. Навігації немає, маємо двохзонний клімат, також підігрівів сидінь у нас немає. Гума. Що ми маємо по гумі? Літня гума. Так, який тут у нас рік? 20-го року гума, 48 тиждень. В принципі, досить непогана свіженька резина, літня. На простих залізних дисках під ковпаки. 6 800 плюс торг, 1,8 бензиновий двигун. Дивіться, якого красення ми для вас знайшли. У нас також Volkswagen Passat B6 має лінзовану адаптивну оптику, але, на жаль, немає парктроніків. Маємо таку противотуманочку трішки коснуту. Тут такий хейдмей, ручна робота, як то кажуть. У нас універсал, чорний колір на легкосплавних дисках. Отакі легенькі сліди експлуатації, але то ерунда. Гума у нас зимова, бажано поміняти на літню. І ціна у нас 8600, двохлітровий надійний дизельний двигун. Двигун, можна сказати, мільйонник. Знаходили ми його з пробігами 500-600 тисяч. І по двигуну жодних питань. Навіть була рідна екологія. Каталізатори, сажові фільтри. У нас пробіг 267 тисяч, 125 кВт має даний двигун 2009 року. Авто з Німеччини, відмінний стан.
Ми маємо звичайне кермо, шкіряне без кнопочок, без мультикнопочок. <laughs> Механічна шестиступочка, звичайний кондиціонер і підігріви передніх сидінь. І електростоянкове гальмо. 8600, 9 рік, 2 літра дизельний двигун. І так, наступна автівочка у нас Opel Astra H. Що ми маємо тут? У нас автівочка оснащалась різними двигунами, і бензиновими, і дизельними. Бензинові двигуни в нас ставились 1,4, 1,6, 1,8, а дизельні 1,7 і 1,9 двигун. Для цієї автівочки золота середина – це 1,6, 1,8 бензинові двигуни, 1,4 краще обходити стороною. Вони такі не дуже надійні і ресурс даних двигунів також маленький. А якщо дивитись дизельні двигуни, в принципі, можна сміло брати і 1,7, і 1,9, ісузовські дизельні двигуни з великими ресурсами, але, як ми знаємо, дизельні двигуни – це такі жертви скрученого пробіга. Тому краще тут або обходити дизельні двигуни стороною, або перевіряти їх більш детально. Тому, якщо знайдете Astra H з бензиновим 1,6, 1,8 двигуном, можна сміло їх брати, кататися, ставити газ і отримати задоволення від даних автомобілів. Тут у нас 9 рік, 1,6 бензин, техніка ідеал, без вкладень, 160 рідний пробіг, сервісна книжка, бла-бла-бла-бла-бла-бла. 5700, універсал, на класній зимовій гумі, майже нові. Але в нас ось тут такі ковпаки під диски. На простих залізних дисках, тормозних дисків у нас практично вже немає. Шикарний колір, для даного автомобіля він досить сильно пасує. Комплектація в нас також не бідна. У нас є кондиціонер, маленький моніторчик, механічна п'ятиступка, круїз-контроль. Так, що там у нас? І, в принципі, все. Також є передні два склопідйомника. І оригінальне шкіряне мультикермо. 5700, 9 рік, 1,6 бензин. Ну і куди ж без ваших улюблених Renault Megane третього покоління. Дана автівочка у нас 2010 року, має 1,5 дизельний двигун. Простий, надійний, 240 тисяч пробіг, заявлений продавцем, але це не точно, тут потрібно дивитись більш детально, перевіряти. І ціна 6999. 7 тисяч доларів, автівочка 12 року, 1,5 дизельний двигун. Дані автомобілі потрібно брати тільки з дизельним двигуном 1,5 або 1,6 бензин атмосферний. Мають ці автомобілі також ще 1,4 турбомоторчики, але вони такі трішки, трішки на любителя, як то кажуть. Також дизельні двигуни 1,5, 1,6, 1,9 і 2-літрові дизельні двигуни. 1,5 можна брати сміло, там ремінь, заміна ремня коштує 3 копійки. 1,6 також досить непоганий двигун, але Дані автомобілі з 1,6 двигуном хороші, коли вони нові. Вони відкатують своїх 200-250 тисяч і потім потрібно міняти помпи, цепочку міняти. Цепочка, як ми знаємо, трішки коштує багато грошей. Тому, якщо шукаєте беушний меганчик, то шукайте його або 1,6 бензиновий. Але, як правило, це будуть більш простенькі комплектації, передні склопідйомники та, в принципі, більше нічого ви там мати не будете. Це буде дуже класно, якщо там буде двохзонний клімат-контроль. Або 1,5 дизельний двигун, вони, як правило, на класних жирних комплектаціях, можна вихватити в Bose комплектації, але вони будуть трішки дорожчі. Цей варіант у нас на зимній гумі, звичайна оптика, прості залізні диски. Так, кермо у нас тут оригінальне шкіряне не фарбоване, кондиціонер, механічна шестиступка. І 4 склопідйомничка. Навіть присутній сертифікат. Volkswagen, Шкода, Volvo V50. <laughs> Ні, забув, що хотів сказати. Volvo V50. Автівочка в нас має лінзовану оптику. По запчастях, в принципі, вона не дуже дорога. Аналог Ford Focus. Ну, більшість запчастин підходить з Focus. У нас тут 8 рік, 1,8 бензиновий двигун, 173 тисячі пробіг, ціна 6700. Якраз в наш бюджет, то, що треба, влазить. Гума у нас зима, досить непогана, на легкосплавних дисках. По салончику. Що ми тут маємо по тому салончику? Так. Салон, в принципі, доглянутий, зроблена хімчистка, механічна п'ятиступка, клімат є, підігрівів сидінь немає, навігації також немає і шкіряне кермо. Універсальчик 6700, 1,8 бензин і 8 рік. Volkswagen Golf 5 покоління в універсалі. Автівочка має в нас 1,6 бензиновий атмосферний двигун. В принципі, по надійності це рахується один із самих таких класних двигунів бензинових, які ставились на ці автомобілі. В нас тут 8 рік, 207 тисяч пробіг, заявлений продавцем. Але так як автомобіль у нас бензиновий, пробіг в блоках він не прописує. І діагностикою дізнатися рідний пробіг не вдасться нікому. Хіба що перевіряти по базі даних, а так як автомобіль у нас, ну, це рахується дешевий сегмент по Європі, автівочка 2-2,5 тисячі євро, то такі автомобілі, як правило, не заганяють до офіційного дилера, а обслуговують їх десь в гаражах за 3 копійки. Тут у нас досить непогана комплектація, велюрові сидіння, механічна п'ятиступочка, двохзонний клімат і трішки освіжалось кермо. Зато є в нас 4 склопідйомничка і легкосплавні диски.
Ford Focus другого покоління. Також класна надійна автівочка. Беріть її з дизельним 1,6 двигуном. Все супер. Єдине, що може трішки частіше за інші автомобілі відригуватись турбінка. <laughs> Образно. Але поміняли турбінку, там 200-250 доларів, поїхали далі кататись. У нас тут восьмий рік, 1,6 дизельний двигун, 247 тисяч пробіг. Заявлений продавцем, знову ж таки, дизельна машина – це жертви скрученого пробігу. Дивитись ці пробіги потрібно було більш детально. Восьмий рік, зараз у нас 2023, самі розумієте, скільки років даного автомобілю і пробіг 247 тисяч. Але бувають виключення із правил, тому говорити, що тут скручений пробіг, ми не можемо. Ціна 5700, але в нас навіть оригінальне лобове скло з підігрівом, який тут у нас рік. Так, скло рідне, восьмий рік. Можливо, її пробіг. Гума зимова, прості залізні диски. Так, по салончику у нас звичайний кондиціонер, п'ятиступочка, оригінальне шкіряне кермо, не фарбоване, трішки потерте, але не фарбоване. Та, в принципі, все. Круїз-контроль я не бачу, можливо, і є. Також 4 скло підіймача. Універсал 5700 плюс торг за 5,5. Восьмий рік, 1,6 дизельний двигун. І так, друзі, єдиний екземпляр на луцькому авторинку, який ми знайшли, оце таку Audi з 3-літровим дизельним двигуном 2006 року. З 3-літровим дизелем її практично нереально тут знайти. Може там 1,9, 2 літра, ну точно не 3 літра. У нас ціна на старті 8100, перечеркнуто 7800. Автівочка в нас на механіки, пробіг, ну не знаю, пробіги тут самі думайте, які можуть бути, але плюс-мінус 300 тисяч кілометрів. Автівка у нас на українській реєстрації. 3-літровий дизельний двигун, максимально топовий надійний ресурсний двигун, але заміна цепочки коштує як <laughs> дві цепочки на 1,6 Мегана. Плюс-мінус. У нас тут універсал, шкіряні сидіння, механіка, шестиступка. Автомобіль тонований, трішки там нічого не видно. Не видно взагалі нічого. Шостий рік, 3 літра дизель, 7800 на старті.
І так, шукаємо ми даний автомобіль для нашого замовника під ключ уже не перший місяць. Автівочка класна, надійна, але пробіги на них просто космос. Менше 300 тисяч практично нереально знайти на автоматі. Механіку реально знайти, бо тому що там легко змотати пробіг. А на автоматі це трішки печальніше, потрібно міняти мехатроніки. Ніхто не хоче це робити, бо коштує це, ну, трішки коштує грошей. Тут у нас Швейцарія, 9 рік, автомат, шестиступеневий DSG DQ250, 2-літровий той топовий надійний двигун, 103 кВт, 140 кінських сил і 213 тисяч пробіг, 100% підчеркнуто, можливо, і 100%. 8700 на старті, в принципі, це по верху ринка. Даний автомобіль. Маємо лінзовану оптику, легкосплавні диски, літня гума. У нас універсальчик в такому голубенькому прикольному кольорі. Так, автомат. Що у нас там? Двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, навігації у нас немає, звичайна мультимедіа. І шкіряне кермо. Таке трішки підчухане. Ну, трішки підчухане на пробіг 213. І круїз-контроль. 7800, 9 рік, 2 літра дизель. Ну і куди ж ми без Toyota? Toyota управляє мечтой. Класна надійна автівочка, яких не дуже великий вибір на луцькому авторинку. У нас Avensis, універсал, 8 рік, 2-літровий дизельний двигун. Правильний двигун, надійний, з звичайними форсунками. Також ставились тут 2,2 дизельний двигун. Він трішки проблемний, має електроп'єзофорсунки, який трішки переборчивий до пального, потрібно заливати якісну солярочку. І якщо ви попадете з ним на ремонт паливної системи, топливного насоса або форсуночок, то на суму ремонту можна буде придбати ще одну автівочку, таку як Ланоса або якогось Сандеріка недорогого. Ціна 6400, універсал, 2-літровий дизельний двигун. Що ми маємо по комплектації? У нас шкіряне кермо, шестиступочка, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Сидіння просто пушка, подивіться, які здорові у нас класні сидіння. Сідаєш і чувствуєш, що їдеш в Тойоті. Так, 4 склопідйомника, електрозеркала. Ну, Toyota є Toyota. 6400, ціна шикарна. 2-літровий дизель, 8 рік. Ходімо далі. Давай, давай, давай. Хоп. Opel Insignia. Класний сучасний вигляд, автівочка на лінзованій оптиці, омивачі фар, ну і, звісно, транзитні номера. Говорить нам про це, що автівочка тільки заїхала з Європи, розмитнена, але не поставлена на облік. Що у нас там? Легкосплавні диски, гума літня, трішки підтерта, але то таке. На літо ще походить. Так, у нас тут 7900 ціна, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 131 кінська сила. І пробіг 238 тисяч. Є сертифікат, механіка, дизель.
Універсал, чорний колір. Ну, візуально реально симпатичний автомобіль. За 7900 аналогів, я думаю, немає. Механічна шестиступочка, у нас підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат і шкіряне оригінальне мультикермо, навіть не фарбоване. Круїз-контроль, передні, задні противотуманки і 4 склопідйомничка. 7900, 2 літра дизель, 11 рік. Так, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього огляду. Номер 1 в рейтингу універсали до 8 тисяч доларів займає Megane третього покоління. Надійний, дешевий в обслуговуванні, ну як образно дешеве в обслуговуванні, якщо щось зламається з паливної апаратури, то воно трошки може потягнути грошей. Але все інше тут максимально просте, ресурсне і безпроблемне в обслуговуванні. Автівочка стартує ціновим діапазоном від 8 тисяч доларів, але хороший автомобіль потрібно буде трішки доплатити. Має автомобіль хороші кузова, звичайна ходова і класні комплектації. По комплектації босешний меганчик стартуватиме від 9 тисяч доларів, якщо якась бюджетна версія, то від 8. Також, друзі, якщо потрібно підібрати автомобільчик, звертайтесь до нас, підберемо для вас, також можемо пригнати даний автомобіль додому. Працюємо по всій території України. Тому, друзі, дякую за перегляд, підписуємось на канал і до нових зустрічей. Па-па! Так, друзі, для наших замовників по послузі підбір авто під ключ з доставкою в місто Шостка знайшли ось такий класний варіант. У нас Mazda CX-7, автівочка 2.2 дизельний двигун на механіки в класному стані та шикарній комплектації. По автівочці ми маємо лінзовану оптику, омивачі фар, противотуманочки, також оригінальні легкосплавні диски. І гума у нас 21 року 235 55 на 19. В шикарному стані, майже, можна сказати, не їздила. У нас нові тормозні диски і колодки. По автівочці в нас є два ключі, безключовий доступ і перелакована лише одна водійська дверка в районі там 160-170 мікрон. В принципі, все, без криміналу. Більше ні один болтик не знімався, не крутився, не фарбувався. Подивіться, який стан сидінь, керма, класна комплектація. У нас пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, музика Bose, також і присутній сабвуфер. 4 склопідйомника, електроскладання зеркал, оригінальне шкіряне кермо.
Автівочка в шикарному стані, просто ні один елемент не фарбувався, не знімався, не шпаклювався, не крутився. Сидіння в нас в оригіналі, не перешиті, механічна шестиступочка, кермо оригінальне, не фарбоване. У нас автозатемнення вікон, є маленька навігація, механічна шестиступка, камера заднього виду і підігрів передніх сидінь. Звичайний такий ручник, гальмо, як правильно сказати, <laughs> напишіть в коментарях. Та, в принципі, все. Шикарний стан, музика Bose, один перелакований елемент. Автівочка 2011 року випуску, має два ключі і ціна 11 200 доларів. Сьогодні даний автомобіль направляється в місто Шостка для наших замовників. Задній ряд сидінь максимально просторний, все в оригіналі, таке відчуття, що тут навіть не їздили. Сама більша ізюминка даного автомобіля – це пробіг. Він становить 125 тисяч. Рідний, перевірений, 100%, є сервісна книжка. Також перевірили даний автомобіль по офіційній базі даних. По автомобілю повний порядок. Рідний пробіг 125 тисяч. Тут у нас повний порядок, присутня шторка, її ніхто не витягнув, не продав на OLX за 50 доларів, все є в комплекті. Тут у нас повністю все, докаточка, крючок, знак аварійної зупинки, жилетка, абсолютно все, що потрібно в цьому автомобілі, воно присутнє. Також є сабвуфер. Ось такий класний автомобільчик в шикарному стані. Має фаркоп також. Під капотом у нас також повний порядок, вся силова конструкція, лонжерони, кріплення лонжеронів, крила, капот, телевізор, оптика у нас вся в оригіналі, двигун у нас не митий, сухенький, потьоків масла по двигуну немає. Турбіна суха, пройшла також повністю діагностику ходової частини, зауважень по машинці в принципі немає. Зараз підготовлюємо автомобіль, підготовлюємо пакет документів для поїздки в місто Шостку. І автівочка буде радувати нового свого власника. А якщо тобі потрібно підібрати автомобіль, звертайся по номеру телефону або пиши в Дірект. Підберемо гарну автівочку і також можемо пригнати її вам під дім.